З'явилась така інформація, що людям планують замінити старі котли на нові. Е, нагадує атракціон небаченої щедрості. Знаєте, е, скажімо так, це ось така нова ініціатива влади. Але залишається питання, чи запрацює вона? Бо навіть якщо ви пам'ятаєте, лічильники людям не встановили. Потрібно було все це робити за власні кошти. І ось тут з'являється ось така ініціатива. Кажуть, що це, як взагалі пояснюють, так? Кажуть, що це дозволить заощадити до двох мільярдів кубометрів газу на рік і відмовитись від імпорту блакитного палива. Але це ще не все. Людям хочуть дати пільги на комуналку. Зараз про все розповім більш подробно. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці мають можливість безкоштовно обміняти лампи розжарювання на нові енергозберігаючі. Тобто, ви знаєте, про це працює, це реально ініціатива, яка працює. І ось незабаром в Україні може запрацювати і інша ініціатива щодо заміни старих газових котлів на сучасні. Кажуть, що це дозволить заощадити до двох мільярдів кубометрів газу на рік і відмовитись від імпорту блакитного палива. Колишній керівник оператора газотранспортної системи Сергій Макогон наголосив, що головним споживачем газу в Україні є сім'ї. Більшість з них використовує застарілі комфорки та газові котли. Вони витрачають набагато більше палива, ніж потрібно для підігріву води та опалення. Експерт висловив впевненість в тому, що після успішної реалізації програми із заміни лампочок потрібно реалізувати програму заміни газового обладнання. Це буде дорогим проектом, але в майбутньому дозволить забезпечити енергонезалежність України та матиме суттєве значення. Якщо скорочення споживання газу буде на рівні одного мільярда кубометрів, можна буде вийти на повну енергонезалежність. Справа в тому, що обсяг видобутку газу складе десь близько вісімнадцяти з половиною мільярдів кубометрів. А споживання без заміни газових котлів і колонок становить близько дев'ятнадцяти з половиною мільярдів кубометрів. А Макогон заявив, що заміна старих газових котлів виглядає реальніше, ніж будівництво двох атомних енергоблоків за шість років за десять мільярдів доларів. Українці можуть не чекати ініціативи від влади. І ось тут, ось тут, а, ось ця фраза цього пана, а, знаєте, мені вже більш а, реальна. Українці, каже, можуть не чекати ініціативи від влади і самостійно замінити колонку чи газовий котел, щоб економно витрачати ресурс. Така покупка досить швидко виправдає витрати. І ось тут вже ближче до істини. Я думаю, що ось цим все і скінчиться, що людям самим доведеться це робити. Якщо чесно, я не вірю в те, що людям замінять старі газові котли на нові, от не вірю, плити там і так далі, і так далі. Ви представляєте, скільки, представляєте, скільки це грошей?
Де візьмуть на це гроші, якщо у людей навіть субсидії забирають? Ну, правда. Ну, я не вірю в це, але дай Боже, щоб я помилялась. Далі, пільги на комуналку. Українцям пообіцяли, що вони зможуть розраховувати на пільги на комуналку і заощадити десь від двадцяти п'яти до навіть ста відсотків на послугах Ж К Х. Їх надають із зарахуванням загального доходу сім'ї. Про це повідомили в Пенсійному фонді. Отже, Пенсійний фонд повідомив, що до таких пільг належать пільги щодо оплати житла, тобто плата за послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, квартирна плата. Далі управління багатоквартирним будинком. Далі це комуналка, холодна гаряча вода, водовідведення, електро- та теплопостачання, природний газ, транспортування, постачання та розподіл, вивезення побутових відходів, опалення і зрідженого газу та палива. Українці можуть розраховувати на пільги, якщо загальний дохід сім'ї пільговика з розрахунку на людину за шість місяців перед місяцями звернення не перевищує доходу, який дає право на податкову соцпільгу. Тобто це три тисячі сімсот шістдесят гривень станом на дві тисячі двадцять третій рік. Пільги видають на дванадцять місяців. А, ну, так, принаймні так написано. Дивіться, якщо сукупний дохід сім'ї перевищує встановлений, можна звертатись за отримання субсидій на оплати комуналки. сто відсотків надається пенсіонерам, які раніше працювали медичними, фармацевтичними, педагогічними працівниками, працівниками бібліотек, фахівцями із захисту рослин в сільській місцевості та селищах міського типу. Далі, українцям з особливими заслугами перед батьківщиною та членам сімей померлого громадянина з особливими заслугами – дружина, чоловік, батьки. Далі, людям, які проживають в сільській місцевості та селищах міського типу, які працюють в музеях, комунальних та державних установах культури, навчальних закладах сфери культури. Далі, пільги на комуналку. Українці можуть, дивіться, тепер щодо ось п'ятдесят відсотків, тобто пільги п'ятдесят відсотків, ось цю знижку хто може отримати. Тобто це йшла мова про сто відсотків, тепер про п'ятдесят відсотків. Це учасники війни, батьки та члени сім'ї особи рядового та начальницького складу служби цивільного захисту, які померли, загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Далі, це багатодітні сім'ї, ну, прийомні сім'ї, сім'ї опікунів або піклувальників, дитячі будинки сімейного типу. Далі, особи, які звільнилися від служби цивільного захисту через хворобу, вік, вислугу років, які стали інвалідами при виконанні службових обов'язків, а також члени їх сімей. Далі, дружини або чоловіка померлих учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, а також опікунів дітей померлих українців, учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, які належать до третьої категорії, які померли через наслідки аварії. Далі, також сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю. Далі, деякі категорії осіб, тобто жертви нацистських переслідувань. І а, пільга в розмірі двадцять п'ять відсотків видається дітям війни. Дорогі українці, поки є така можливість, поки є така ініціатива, користуйтесь, користуйтесь. Наскільки все це буде, скажімо так, стосовно котлів, в це я не вірю, але ось стосовно того, що будуть надаватись пільги на комуналку, скоріш за все так і буде. Чому? Тому що зараз дуже великі, скажімо так, борги і так далі, і так далі. Держава просто розуміє, що потрібно щось робити, якось допомагати людям, тому що ці борги, вони стануть просто колосальними. І що потім з ними робити після закінчення війни? Чесно, я навіть не представляю, що це просто почнеться і що це буде. Тобто вже зараз треба про це думати. І ось те, що будуть пільги, скоріш, скоріш за все, ну це, скажімо так, це і є та ж субсидія. Це і є та ж субсидія, просто її просто назвали ось так по-іншому. Користуйтесь. Якщо ви підпадаєте під ось а, всі ті а, норми, які я зараз назвала, сто відсотків, п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків, будь ласка, користуйтесь. Користуйтесь такою послугою, користуйтесь, а, поки є, поки є така допомога. Тому що а, що буде після війни, я не знаю. Чи буде така допомога людям, я не знаю. Тому що а, зараз тяжко, але зараз під час війни надається хоч якась допомога. Що буде після війни, чесно, я не знаю. Але дуже сподіваюся на те, що допомога буде людям і зараз, і потім. Особливо потім, тому що це не значить, що у людей зразу візьмуться десь гроші, і люди зможуть позакривати свої борги, і так далі, і так далі, і життя зразу, зразу стане краще. Ну, це навряд чи, це навряд чи. Тому, дорогенькі, тримаймося і користуйтеся обов'язково тими а, зараз ось а, тією допомогою, яка і справді надається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.